Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную новий велосипедний перемикач від торгової марки Tektro. Модель називається R D M триста п'ятдесят. Стоїть е, зауважити, що велосипедна торгова марка Tektro вперше в своєму е, виробництві е, зробила перемикачі для велосипедів. Це новшество дві тисячі двадцять п'ятого року, і ви вже можете вже зараз оцінити якість і е, надійність комплектуючих торгової марки Tektro. Даний перемикач, повторюю, називається R D M триста п'ятдесят для велосипедів з кількістю передач вісім чи дев'ять на задньому колесі. Звісно, є е, аналог цьому перемикачу, називається R D T триста п'ятдесят. Але це трішечки простіший перемикач, але я про це вам зараз все розповім. По-перше, е, даний перемикач, він легко встановлюється і надійно працює. Він розрахований на касету, яка має велику зірку до сорока двох зубців. Це дозволяє легко рухатись велосипедисту в умовах гірських дорог. Тобто на велосипеді встановлюється касета з великою зіркою на сорок два зуба до сорока двох зуб і дає можливість легко-легко-легко-легко підійматися вгору. І, звичайно, це за умов того, що у вас буде стояти дана перемикачка. Перемикачка R D M триста п'ятдесят, як ви бачите, стандартна для гірських велосипедів, працює дуже легко. Пряма підводка тросику, що не заламує сам тросик, тобто коли він сюди заходить, ось так от тросик, потім він тут обгортається і кріпиться ось тут. І нема перелому, інколи таке трапляється, коли заходить боуден, рубашка, як її ще називають, з тросиком в перемикач, то він якось наїскось становиться і потім тут може перегибатись, перетинати, перемінатись. То тут пряма підводка тросику – це переваги перемикача Tektro, е, е, Tektro R D M триста п'ятдесят. В чому його перевага перед перемикачем R D T триста п'ятдесят? В тому, що він більш плавно працює. Як це виглядає? В велосипедному перемикачі більш простішого зразка, як я вам показую, ось тут механізм більш упрощений, тут нема нічого зайвого. Тут стандартна така перемикачка. А в тому, який я вам пропоную, ви можете подивитись, є ось тут додатковий механізм. Тут його нема, а тут він є. Цей механізм на цьому перемикачі е, більше е, комфортніше перемикання робить через те, що е, рух лапки, а лапка тут середнього розміру, рух лапки більш повільний в одному напрямку і більш повільний в іншому напрямку. За умов те, що тут стоїть е, храповик, який не дозволяє швидко е, підійматися і швидко збрасувати. Це м, дуже відчутно, коли ви берете перемикач і е, е, робите його рухи, на відчуття вони дуже е, відчуваються. Тобто, коли ви один перемикач берете і отак отут рухаєтесь, то він повільно підіймається і повільно повертається в іншому напрямку. А тут він більш такий різкий, він резко підіймається і резко повертається, тому що нема ось тут е, додаткового храповика, який запобігає резкому перемиканню. А тут він так повільно вверх і повільно вниз. Це робить перемикання більш плавним, більш комфортним, що дозволяє велосипедисту відчути всі переваги перемикання передач на велосипеді. Стоїть відзначити, що торгова марка Tektro зробила свої перемикачі сумісними з перемиканнями шиманівськими. Тобто трансмісія, якщо у вас стоять манетки шиманівські, касета мані... шиманівська, ланцюг шиманівський, то цей перемикач теж буде підходити від торгової марки Tektro до шиманівської трансмісії. Але треба значити, що е, перевага цього перемикача буде знатно відчуване, е, буде відчуватись в разі, якщо ви поставите тектровську касету з великою зіркою на сорок два зуба, що дозволяє вам більш комфортніше рухати. Сподобався відеоогляд перемикача Tektro від торгової марки Tektro. Модель називається R D M триста п'ятдесят, що і вказано на самій передачі ось тут. Приходьте, купуйте, замовляйте. Гар, гарний перемикач, підводка ось так от от тросика, тут зажимається, надійна, гарна праця. Е, стоїть відзначити, що підшипники тут відсутні. Мається на увазі не промпідшипники в роликах, як на великих дорогих перемикачах. Стандарт гарного перемикача. Приходьте, купуйте на вісьмискоросну, дев'ятискоросну трансмісію вашого гірського велосипеда. Сподобався відеоогляд перемикача Tektro R D M триста п'ятдесят. Ви завжди можете залишити відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати задній перемикач R D M триста п'ятдесят від торгової марки Tektro? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там ви замовите цей перемикач. Постійним покупцям гарантовані знижки. До